Вітаю, славний і непереможний народи! З вами Андрій Лисенко з цікавими новинами звідусіль. Міністр Європи та закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро заявив, що країна проведе в п'ятницю телефонну конференцію з країнами Великої Сімки, а також скандинавськими та балтійськими країнами, щоб скоординувати підтримку енергетичної мережі України після того, як російські бомбардування залишили сотні тисяч людей без електроенергії та опалення. Про це повідомляє Інтерфакс України з посиланням на B F M Television. Вона, тобто Росія, продовжує обстрілювати українські міста та енергетичну інфраструктуру. Ми продовжуємо підтримувати Україну. Франція надасть Україні еквівалент у тринадцять мегаватт енергії, що становить близько сотні генераторів, сказав міністр в ефірі мовника. Інші країни також пообіцяли надати допомогу під час зустрічі пізніше в п'ятницю, сказав він. Влада Росії у дві тисячі двадцять п'ятому році видала громадянам Індії та Бангладеш рекордну за останні дев'ять років кількість дозволів на роботу, що свідчить про радикальну зміну міграційної стратегії Кремля. Про це пише The New York, про це пише The Moscow Times. Зокрема, кількість дозволів для працівників з Індії зросла майже вдвічі і сягнула понад п'ятдесят шість тисяч, а для громадян Бангладеш у понад три рази, досягнувши понад дев'ять тисяч робітників. Крім цього, більш ніж у два з половиною рази, а саме до двадцяти п'яти тисяч, зросла кількість дозволів на роботу для громадян Туркменістану, у п'ятеро для громадян Узбекистану і майже в три рази для громадян Таджикистану. Також приблизно на п'ятдесят відсотків, тобто до дев'яноста двох тисяч осіб, побільшало громадян Китаю, яким дозволили працювати в Росії. Загальна кількість виданих іноземцям дозволів на роботу в Російській Федерації у двадцять п'ятому році сягнула двісті сорок тисяч, що є максимумом з дві тисячі сімнадцятого року і на сорок два відсотки перевищує показники попереднього періоду. Основною причиною такого стрімкого залучення робочої сили з далекого зарубіжжя став критичний дефіцит кадрів, спричинений війною проти України. Масова мобілізація, залучення понад мільйона осіб до контрактної служби в армії Р Ф та масштабна еміграція працездатного населення створили порожнечу на ринку праці, яку неможливо заповнити внутрішніми ресурсами. Найбільший попит на іноземних фахівців спостерігається у промисловості, це понад п'ятдесят чотири відсотки. Потім іде сільське господарство та будівництво. Там Росія намагається підтримувати темпи виробництва в умовах санкційного тиску та переходу економіки на військові рейки.
Прем'єр Угорщини Віктор Орбан заявив, що на неформальному саміті Є С лідерам представили конфіденційний документ Єврокомісії, який передбачає членство України в Євросоюзі до дві тисячі двадцять сьомого року. Про це він сказав після саміту Є С, передає «Європейська правда» із посиланням на видання «Телекс». Саміт був скликаний для обговорення розвитку трансатлантичних відносин, що було головною темою обговорення для інших лідерів, а також голови Європейської комісії на заключній прес-конференції. Однак Орбан найбільше обговорював Україну. За його словами, існує документ, про який він не має права говорити, і в ньому йдеться про вісімсот мільярдів євро для України, представлені плани щодо того, як генерувати ці гроші, і навіть йдеться про ще сімсот мільярдів євро. Ми думали, що це була початкова позиція, яка згодом буде пом'якшена, сказав Орбан, додавши, що натомість пропозиція була прийнята точно так, як вона надійшла з України. Він попередив, що план вимагатиме масштабних запозичень, що залишить фінансовий тягар на плечах майбутніх поколінь європейців. Прем'єр-міністр заявив, що Угорщина продовжуватиме блокувати членство України в Є С та будь-які бюджетні рамки Є С, які передбачають виділення коштів Києву. Хоча він підкреслив, що окремі країни залишаються вільними підтримувати Україну на добровільній основі. Він стверджував, що примусове колективне фінансування Є С знищить Європейський Союз. Вашингтон може запропонувати Україні відмову від Донбасу в обмін на вісімсот мільярдів доларів. Про це пише видання «Слово і діло». Один із планів американських переговорників передбачає відмову України від Донбасу в обмін на план фінансування на вісімсот мільярдів доларів для відновлення країни після війни. Про це повідомляє видання «Коррієре делла Сера». За даними ЗМІ, переговорники мають кілька документів, які можуть стати основою мирної угоди. Один із них передбачає передачу Росії частини Донбасу та повний вихід Збройних сил України з регіону. Проте, де юре територія залишиться за Україною, щоб залишити можливість повернення після відходу Путіна. С Ш А пропонують два стимули для України – план фінансування на вісімсот мільярдів доларів для відновлення країни та американські гарантії безпеки на підтримку європейських військ. Однак угода ще не укладена і залишаються невизначеними питання щодо участі НАТО в реальних термінах фінансування.
У плані прописана послідовність дій. Спершу Україна має поступитися Донбасом, і лише після цього почнуться реальні переговори про фінансову допомогу. Водночас, за даними зе ем і, наразі план відновлення на вісімсот мільярдів доларів наразі існує лише на папері. Реальних коштів під нього немає. Також залишається відкритим питанням, чи погодиться Путін на безпекові гарантії, що включають присутність військ НАТО в Україні. Понад сто тридцять мільйонів доларів витратили російські війська за одну масовану атаку у ніч на двадцять, на двадцяте січня. Це дорівнює річному бюджету такого міста, як Великий Новгород. Відповідні підрахунки зробили фахівці Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Згідно їх, з їх повідомленнями, окупанти тоді здійснили масований повітряний удар по території України, застосувавши загалом триста сімдесят два засоби повітряного нападу. Серед них балістичні ракети «Іскандер», гіперзвукова ракета «Циркон», крилаті ракети ікс сто один, навчальні ер ем сорок вісім у, а також дрони таких модифікацій, як «Герань», «Гарпія» та «Гербера». Загальна вартість використаного озброєння перевищує сто тридцять один мільйон доларів США. Для порівняння, на ці кошти протягом року живе місто Великий Новгород із населенням близько двісті двадцять тисяч осіб. Це також співставно з третиною річного бюджету цілих регіонів Росії – Калмикії та Ненецького автономного округу, зазначають в ГУР. За таку суму, додають розвідники, можна було б збудувати сучасний, повністю укомплектований онкологічний центр, здатний рятувати тисячі життів. Крім того, цих коштів вистачило б на реалізацію сотень регіональних і національних соціальних проєктів. За даними ГУР, такі витрати на агресивний удар проти мирних українських міст відбуваються на тлі рекордного бюджетного дефіциту Росії. Минулого року він сягнув близько сімдесят мільярдів доларів або близько два і шість десятих відсотка від В В П. Кремль затвердив так звану стратегію стійкого розвитку Приазов'я до дві тисячі сорокового року, яка має на меті легітимізувати окупацію українських територій через економічні та бюрократичні інструменти. Про це повідомляє Служба зовнішньої розвідки України. У розвідці зазначають, що попри триваючі бойові дії, Росія формує плани щодо будівництва морських курортів, розвитку туризму та навіть розведення устриць на тимчасово окупованих територіях Донеччини, Запорізької та Херсонської областей.
Документ декларує екологічну трансформацію, розвиток інфраструктури, водного транспорту та рибного господарства. Водночас заявлені цілі до дві тисячі тридцятого року, за оцінкою Служби зовнішньої розвідки України, є відірваними від реальності регіону, яким перебуває в умовах війни, санкцій та деградації базової інфраструктури. Серед озвучених показників – покращення комунальних послуг для понад двох з половиною мільйонів осіб, створення комфортних умов проживання для сімсот п'ятдесяти тисяч мешканців і формування туристичного потоку на рівні понад двадцять три мільйони поїздок на рік. При цьому в документі відсутні чіткі джерела фінансування та механізми реалізації, а перелік екологічно небезпечних об'єктів, які планують ліквідувати, навіть не конкретизований. План реалізації цієї стратегії передбачає сімдесят дев'ять заходів, серед яких будівництво федерального курорту Приморськ у Запорізькій області, створення осетрових господарств та устричних ферм, а також промислову переробку медуз. Окремо задекларовані масштабні зміни водогосподарських схем Дону та Дніпра, що на тлі екологічної катастрофи після підриву Каховської ГЕС виглядає як спроба подальших маніпуляцій природними ресурсами. У розвід-, у розвідці підкреслюють, що за риторикою про цивільний розвиток ховається прагнення Кремля модернізувати портову інфраструктуру Азовського басейну у власних інтересах. У підсумку, як зазначають у розвідці, стратегія є інструментом політичної демонстрації контролю, який поєднує завищені соціально-економічні обіцянки з інфраструктурними проєктами, орієнтованими передусім на потреби держави-агресора, а не на населення Приазов'я. Яскравий приклад популістичних рожевих окулярів для наївних мешканців Росії – це занепад та технічна деградація окупованих територій Донеччини та Луганщини. Там люди вже давно розчарувалися в окупантах та в їхніх віртуальних планах про світле майбутнє. Тож, героїчний непереможний народе, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!